Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Попросили зробити огляд візка пасічницького. Зараз я його зроблю. Привіз вулик на пасіку, щоб перекинути оцей, бо тут уже тісно, капець, вони висять уже балдою. Це щоранок, їх тут нема. Але готуємось до соняшника і щоб було куди носити мед, перекину в отой великий, який ми реставрували з вами навесні. Шановні глядачі, оцей візок оцей, він пред, ну, предназ... предназначен. Чорт. Він для того, щоб возити бджоли в зимівник, а також пусті вулики, бетони з медом та т.д. і т.п. В нього, щоб возити бджоли в зимівник, є отака амортизаційна рамка. Дуже ефективна. Ставите рамку, ставите вулик, він плава по цих ямах, які кроти накрутили, капець. Колеса з велика, вони великі для того, щоб гарно їсти ями у мене на посіки. І зараз я, ну, ви бачите конструкцію, квадрат труба тридцять, тридцять на, на два, мабуть. Чи на два з половиною, чи на три. Ні, не на три. тридцять на, мабуть, на два. Рамка зроблена. Там труба тоді дюймова, я так поняв. І зараз я закріплю. А, вилки з велика <laughs> варені. І я зараз закріплю планшет і покажу вам, як працює. Саме головне це <clears throat> ота, ота підставка, яка не дає йому падати зараз. Обалдеть. Просто бомба. Шановні глядачі, оце такий речок робиться отак. <laughs> Давно, давно не користувався, зробив би раніше огляд, стояла далеко. Потім отак, потім отак і отак. І тоді воно возиться. Якщо горб, наприклад, якщо рівно станеться, ставиться на нижні штуки, тут ось Тут ось три такі штуки. Регулюється висота. Отак, коротше. Якщо горб, наприклад, то друге. І воно горб вирівнює, типа. Ну, рівно стоїть. А якщо великий горб, то, то так, і можна вже з отаким горбом працювати, шановні глядачі. Ножка кріпиться там. Все отак. Шановні глядачі, я думаю, вам зрозуміла конструкція точки. Подробиці пишіть в коментарях. А з вами своїм візком була Pasika Help.